Привіт, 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 привіт! Я вам розповідала, що сьогодні я йду до театру. І сьогодні в театрі буде вистава, яка мені особисто дуже подобається і яка є дуже символічною для нашого храму Мельпомени. Сіді Таль, Аідише Нешуме. Сіді Таль – єврейська душа. Прем'єра цієї вистави, яку я відвідувала і про яку я вам розповідала, була у червні. Але під час прем'єри в перший і в другий день показу була повітряна тривога. І ми всі виходили повністю усім залом, вистава припинялася, виходили, чекали годину-півтори, а потім дивилися далі. Трошки враження було скомкане, звичайно, і вистава була скорочена. Але сьогодні перший раз ця вистава буде показана вже в новому сезоні в повному об'ємі. Сіді Таль, Аідише Нешуме. Наша неймовірна співвітчизниця, чернівчанка Сіді Таль, Сореле Бінкерталь – це людина, яка заслуговує окремої розповіді. Народилася Сореле, мила єврейська дівчинка, в Чернівцях в 1912 році у сім'ї відомого пекаря, який робив булочки для усіх чернівцян, що жили центром. Вона була дуже живою дівчинкою, дуже артистичною, маленька, мініатюрна, яка була дуже музикальною і на слух швиденько підхоплювала любу пісню і могла її заспівати. А наскільки вона була комедійна, наскільки вона вживалася в ролі, вона в середмісті допомагала батькові торгувати булочками. І вона бачила різні ситуації єврейських сімей, двориків чернівецьких. І вона зразу їх почала грати у себе вдома, як сценки. Це була дуже-дуже талановита, приємна дівчинка. Народилася вона в 912 році, це ще була Австро-Угорщина. Потім була Румунія, потім був Радянський Союз. Тобто людина, яка прожила під час зміни епох у трьох країнах. Коли Сореле подорослішала, вона зазвичай, батьки її не затримували, вона захотіла стати артисткою. І тоді, а це вже була Румунія, вона в ролі інженю була прийнята до румунської трупи, до єврейської трупи саме в Румунії, де вони розповідали про різні цікавинки. Сіді Таль познайомилася в цей час зі своїм коханим Пінкусом Фаліком. Я розповім цю частину трошки пізніше. Ми цей фільм розіб'ємо на дві частини, тому що у нас є трошки обмеження по часу. Так що затамуйте дихання, і продовження буде. До побачення!